Вітаю всіх любителів футболу. До вашої уваги огляд одинадцятого туру першої ліги. восьмого, дев'ятого, десятого жовтня пройшов одинадцятий тур чемпіонату України серед команд першої ліги. І ось результат. Значить, Дім нас поступився Кудрівки нуль один, Полтава з Юксою зіграли один один в нічю, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять переконливо переміг Кремінь, Агробізнес знову виграв у Буковини один нуль, тим самим продовжуючи безпрограшну і безнічийну серію, набравши сто відсотків очків від початку чемпіонату. Вражаючий результат. Побачимо, наскільки хватить агробізнесу. Десь колись спотикнуться, я думаю, бо ж якось не віриться, що так ні єдиного очка не втрачаючи, йде переможною ходою. Ну, далі Прикарпаття Минай нуль нуль, Поділля Металіст нуль три, Металіст переконливо виграв. В нічю зіграли Вікторія з Металургом нуль нуль. Пропускали тур в групі А Епіцентр і Нива, а в групі Б Маріуполь. І турнірне положення після одинадцятого туру. Група А Агробізнес Епіцентр Буковина перших три місця. І сьоме, восьме бачимо Поділля Нива. У групі Б Полтава, Юкса, Кудрівка. І внизу таблиці Металург Кремінь. Бомбардири першої ліги. Кравчук Епіцентр шість голів на першому місці. Далі Кастро, Парагвая, Юкса п'ять і чотири голи забили Галадей, Юрченко, Венді, Войтіховський, Цюцюра і Паламар. Збірна одинадцятого туру. Воротар Кучерук Прикарпаття входив в цю збірну туру. Далі правий захисник Корохов Вікторія, центральний захисник Болденков Прикарпаття, центральний захисник Імереков Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, лівий захисник Вернатус Металіст, центральний півзахисник Толочко Агробізнес, правий півзахисник Арімоура Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, атакувальний півзахисник Ісаєнко Металіст, лівий півзахисник Бурячук Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Щось я бачу багато із Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Із простого Металіста бачу багато. Чидомере, нападник Металіст, нападник Литовченко Кудрівка. Ось так виглядає збірна одинадцятого туру першої ліги. І тренер туру вибрали По версії Спортарени це Олександр Чижевський, Агробізнес. Герой туру Арів Мовра, правий вінгер, двадцять вісім років, із Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, сім матчів, три гола забив, один асист. І анонс дванадцятого туру. В наступному турі зіграє Металіст з Нивою Тернопіль, Минай з Агробізнесом, Буковина з Поділля. То в групі А тринадцятого жовтня зіграють, а чотирнадцятого жовтня зіграють Металург з Кудрівкою, Кремінь з Вікторією, Юкса з Маріуполем і Діназ з Полтавою. Ось так коротко про результати одинадцятого туру, про анонс дванадцятого туру. Так що ставимо вподобайки, підписуємося на мій канал, коментуємо. Буду радий і вдячний за донати, щоб цей канал розвивався. Хто має бажання, в описі цього відео є реквізити, як допомогти мені матеріально. На все добре, до нових зустрічей на цьому каналі.